Всім привіт, народ! Сьогодні я роблю продовження нашої кар'єри за Фенербахче. Сьогодні на серію, напевне, п'ять-шість матчів буде нарізано, як зазвичай у мене воно таке буває. Почнемо ми серію з останніх тут ось матчів Ліги Європи та чемпіонату. Ліон, Істамбул, Міт'юланд, цей Сіваспор та кубкова гра Еюпспор. Ну, буде цікаво, напевне. Я не знаю, я б хотів би, напевне, якихось трансферів проробити. Але не знаю, які, бо в мене коштів немає. Наскільки сильний клуб, я також не знаю. <coughs> Давайте, напевне, деяких тут ось я залишу, а деяких я продам. Кара це, скоріш за все, оренда. Капакап. Нехай буде трансфер. Елмас і так він на трансфері, Раві треба. Тосун, він як легенда, але я з нього не граю, можна на трансфер. Меркан, голкіпер буде, Сесар Монтес, Аудін, Ромо тільки в оренду, Аудіна можна на трансфер. Бертрама нехай буде, Маліна буде. Ну, поки що так. Нехай вони всі залишаються. Ну-ка, де ці вісімдесяті? Кого можна продати? Джеко він не хоче. Душан Тадіч нехай залишається. Добре. Всіх решту я трогати не буду. Хоча можна закінчувати вже сезон тим, що ми маємо, та й все. Я, напевне, ніяких трансферів тут робити не буду. Тому, напевне, поїхали одразу ж до із цих всіх матчів. Гравці, я гадаю, що мені не треба, то тут все одно. Тоті УЄФА Ліг вийшла. Ну, а у нас перша гра на цю серію проти Ліону. З Ліги Європи ми, звісно ж, виходимо, а там, а там я не знаю, що буде. Тому поїхали на першу гру в цій серії. Готуватися. Фенербахче та Ліон — це перша та друга сходинка турнірної таблиці. Опа, опа, ось вам один нуль отримуйте Ліон. Алексіс Вігаю, бо якось трохи щастить. Наступний сезон, скоріш за все, буде рівень складності повище, бо мені цікаво в чемпіонатах понижче зіграти трохи рівнем, а не одразу ж в топ-чемпіонатах. Ну ви подивіться, які фінти, і наскільки він майстерно ближній кут тупо таким ось чином прострелює.
Ось вам є один нуль. Молодець, Алексіс Вега. Гол. Сьома хвилина, три голи в п'яти матчах. Браво. Опа, ось два нуль. Ми, до речі, перед цим за допомогою Фреда посадили на червону картку гравця Ліона. Ні, блін, якщо скіпну, це буде жаль. Шкода. Ні, ну передача непогана, звісно. Гравець пропускав м'яч не дарма. Адже бачив, що там є вільний Алексіс Вега, який в порожній кут воріт закінчить цю атаку. два нуль на табло, браво, сьома та двадцять перша хвилина, молодець. Ай-яй-яй, три нуль на табло. Фред забиває тепер. Різниця непогана, три нуль відчувається. Вони грають в меншості, звісно, суперники, але третій м'яч був не за горами. Ось такий шанс випав для Фреда. Фред, який цим всім скористався та спокійно реалізував свій момент. Браво, Фред. Так, давайте, напевно, якісь я заміни зроблю. Та й летимо далі. Що ж, чотири нуль. Непогана перемога в Лізі Європи та радість наш... наших фанатів. Зараз покажу, ще десь тут був один такий небезпечний момент, хоча гра цього не покаже. Ну, ось їхній момент, дивіться, наскільки він чудовий був. Дальній постріл, дальній кут. Ось вам і усе. Ось Нікате за ось такий ось фол ззаду отримав червону картку. Сфолив він на Фредді. Все. Добре, поїхали на другу гру. П'ять матчів у цій серії відіграємо. Летимо далі. Баски он сильніше, ніж Бешикташ, опиняються. Молодці баски. Дюран перейшов в Атлетико Мадрид за Астон Вілли, хоча тут воно не придумано, адже Дюран, він за Астон Вілли в Аль-Наср перейшов. Добре, їдьмо на наступну гру, що у нас там, наскільки серйозна травма у Зуманського. Треба новини подивитися. Так, що у нас тут? Ну-ка, відміна. Зуманський на чотири тижні вилетів. Добре. З цим ми всім розберемося. Що у нас тут за пропозиції взагалі по трансферу? Ельнесері, здається, я певне відступні їм поста... йому випадково поставив. Чи гра йому випадково поставила. Давайте подивимось. Де мій склад, центр складу, фінанси.
Треба дивитися відступні. Де у мене відступні? Лівакович вон тридцять сім мільйонів коштує. Треба з відступними все порішати. Які ж тут дивні рикошети, але рахунок нуль один. Я не знаю, що правда, хто відкрив цей рахунок. Берте, скоріш за все. Бертерамі. Чи хто це такий? Чи Кахвесі, чи Бертерамі який-небудь. Не знаю, хто це був. Хто це був взагалі? Ну, Вельнесрі дивний рикошет. І ось дуже сильно дивний гол. Здавалося б, що перший захисник буде на м'ячі, але першим на цьому м'ячі опинився Ірфан Джан Кахвасі. Четвертий гол в сімнадцяти матчах. Добре, їдьмо далі. Там Пьонтак грає в Істамбулі, котрий міг стати зіркою Мілану свого часу, але щось трохи не вдалося потім в нього. Але нічого страшного. Яку кар'єру має, таку він її має. Занадто пізно розкрився цей гравець. У мене вон взагалі старі гравці, які грають тут або в орендах, або ще щось. Вони взагалі себе непогано відкривають. Вон молодий Алексіс Вега показує свій рівень. Бертеон. Бертеон робить нуль два, Алексіс Вега не пожалкував передачі та віддав передачу на гол нашому колезі та партнеру по команді. Ось непоганий ложний замах, точніше хибний, здається, в українській мові. І ось такий ось дивовижний гол від Берте. Він, здається, навіть не потрапив по м'ячу так, як треба. Але серія рикошетів дивних приносить нам ще один гол. І рахунок на табло два нуль. Добре, їдьмо далі шукати наші небезпечні моменти. Ой, який ж зараз небезпечний момент від Креспа відбувається, ви подивіться. Майже в дев'ятку потрапив, якщо б трохи точніше пробив би. Це саме небезпечний момент від наших суперників в цьому матчі. Тому якось так. Передача не точно на Ель-Несрі. Апа, ось і нуль чотири Ель-Несрі забиває. Чудова передача від Бертраме. І ось такий ось чудовий гол. Тупо удар на силу, і Бертерамі віддав передачу красиву. Удар на силу, чудовий поштовх та чудовий гол. Ось, ось вам є нуль три. Браво, команда. Ель-Несрі небезпечний момент.
Чудова була передача на нього, але удар взагалі не вдалий. нуль три так і залишаємо на цей рахунок. Опа, ось нуль чотири забиває ще один наш хлопчина, Ель-Несрі знову. Це, здається, для нього дубль. Давайте Маліновського випустимо. Так, Ель-Несрі непоганий гол. Просто порожній кут, чудова передача і нуль чотири. Молодець Ель-Несрі, їдемо далі. Ось нуль п'ять вже ще один розгром ми творимо. Творимо історію. Чингіс Юндер нуль п'ять за Фенербахче робить. Звісно, я перейду на світовий рівень, я, напевно, буду чередувати це все. То там ух, як у мене буде підгорати, я там, напевно, і десяти голів не заб'ю за одного гравця. Ось так Чингіс Юндер також забиває свій м'яч. Браво! нуль п'ять наша розгромна перемога. Можливо, я зараз ще небезпечних моментів вам знайду, якщо вони, звісно, будуть. Гол, сейв. Волкан Бабаджан, він зараз робить нереальний сейв. Подивіться, як, який прийом та як е, цікаво він в цю в стійку потрапляє. Чудовий удар, але, на превеликий жаль, голкіпер витягнув такий ось удар. Далі Ель-Несрі мав небезпечний момент. Он, як бачите, грудьми він непогано приймає, але реалізувати свій шанс не може. Поїхали далі. А далі буде цікавіше. А далі третя гра в цій серії проти Мітіланда. Мітіланд нас очікує в Лізі Європи далі. Ось знову прийшли отчоти. Але в мене грошей немає. Сидоренко дуже сильно перспективний гравець. Ну-ка, давайте я, напевно, з трансферами трохи підрозберуся. Тут нікого немає, добре. Так, офіс, календар, календар. <coughs> Наступна гра у нас проти Мітьюланда. Сподіваюся, те, що наші, не, наш гравець не відмовив в переході іншій команді. Вон, дивіться, Кахвесі. Наші прямі конкуренти цікавляться всіми нашими гравцями, які у нас є. Кахвесі. Ну, якщо вони за нього готові віддати тридцять один мільйон, то будь ласка. А й трохи більше я можу запропонувати. вісімнадцять. Або й їхніх найкращих гравців взяти. <coughs> Цікаво, вони погодяться на таке чи ні? Дополнительный обмін игрока, Кахвесі. Ех, ну, добре. Ідіть тоді звідси. Осовий Самюель. двадцять п'ять мільйонів можна виручити. Ні, якщо вони згодні віддати мені на обмін гравців, то мені то все одно. Де у нас тут захисники? Масаку занадто старий, Свенсон також. А ні. Тут ніхто мені не пригодиться. Рашицу та... Блін, не то. <coughs> Та п'ятсот тисяч давайте. Погоджуйтесь, п'ятнадцять п'ятсот. двадцять сім з половиною, погоджуйтесь, вісімнадцять. Ну тоді відмова. Бо нам таке не потрібно. Так, добре, поїхали на наступну гру. Опа, ось і Тадіч нуль один. Відкриваємо знову такий рахунок в цій грі. Тадіч забиває. Душан молодець. Даємо ми цим старим гравцям трохи також пограти в основі, бо їм ігровий час також треба, вони також на досвіді будуть допомагати нашій команді. Ось Душан Тадіч, удар на силу, і ось вам один нуль. Вони, звісно, в рейтингу падати будуть сильно, але, але їм на користь трохи також дати час пограти. Третій гол в семи матчах для Тадіча. Молодець Тадіч. Бравельсько йому цьому Тадічу, цьому гравцю. Непоганий рівень він у нашому клубі почав показувати. Шанс для Тадіча забити дубль, але щось Тадіч занадто сильно тупить та не реалізовує свій вихід один на один. Печалька. Опа, зараз був небезпечний момент, але гра, певно, його не покаже, бо наш тренер занадто пильно дивиться за ігровим моментом, який там був. Блин, Барейро Мартінс не може віддати точної передачі. Печаль. Момент Фреда та Чингіза Єндера, і це нуль два. Фред, який пробив по голкіперу, та Єндер, який вже в порожні ворота добиває. Чудовий гол. <laughs> Звісно, чудовий гол, бо Це тупа халява була. Фредон чудово на груди приймає вже який раз за цю серію. Ось такий ось гол. Порожні ворота. нуль два на табло. Чингіз Юндер. Ай-яй-яй, нуль три Несріта Фред. Фредіто тепер забиває, капітан нашого клубу. Але у Фреда цікавий гол тут аж в цьому моменті виник. Ні, ну Фред все-таки красава, тяне команду, також трохи. Ось дивіться, як Ель-Несрі віддає на нього передачу, не дарма Фред у нас капітан. І подивіться, наскільки цікавий гол. Боковими ножни... ножицями. Ось так бурно реагує на цей гол Алексіс Фіфа Маріо, головний тренер Фенербахче. Добре, їдьмо далі. Все одно ми виходимо з першого місця, тому не знаю, кого очікувати з цих всіх клубів. Але полетіли далі. Далі цікавіше буде у нас. Далі одна восьма фіналу Ліги Європи. Тому треба готуватися і очікувати кращих результатів. Добре, добре. Ось який же шанс Лівакович проте нас зараз рятує. Браво, Лівакович. Небезпечний момент від Яна Кухти. А ось так ось пробили сильно на силу, але голкіпер перший, браво. Па нуль п'ять. <clears throat> Тепер черга Ель-Несрі настала забивати після двох асистів, здається. А ось таке ось цікаве святкування забитого голу в нього. FIFA двадцять п'ять. Передача взагалі на доволі таки високому рівні. Трохи підсік цей м'яч та перекинув голкіпера. Ось вам і нуль чи чотири, чи п'ять. Непоганий рахунок, як на мене. Впевнена перемога нашої команди. Можемо летіти на наступну гру вже в чемпіонаті. Їдьмо далі. Далі цікавіше. Їдьмо далі, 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 далі. Тоттенхем Ельфсборг еле-еле переміг. Це весело. Так, що у нас тут цікаво по трансферам може бути? Так, ну що ж, два останніх матчі: Сиваспор та Кубок Туреччини проти Йозентепе. Юпспора, здається, так цю команду. Ми на першому місці, відрив у нас сім балів, то нас в цілому все влаштовує. Добре, поїхали на цю гру. Так, команда у мене вся готова, сили у них є. Їдьмо далі. Так, зберігаємо наш склад основний. Полетіли на цю гру.
Опа, один нуль Ель-Насрі забиває. Чудовий забитий м'яч. Молодець хлопчина. Ель-Несрі демонструє свій рівень бомбардирства та те, що він непоганий гравець для цього клубу. Звісно, можливо, він в кар'єрі десь далі перейде після того, як ми підемо, але подивимось. А можливо, навіть він стане кращим бомбардиром нашого, нашої команди та піде разом з нами. дванадцятий гол у вісімнадцяти матчах, право. Їдьмо далі катати кар'єру. Опа, два нуль. Гол від Костіча. Чудово, хлопчина зараз розправляється на своєму досвіді. Молодець, Костіч. Прекрасний м'ячик забитий від Костіча. Чудовий асист. Та чудовий гол. Ну, я не знаю, як можна в ближній кут, звісно, голкіперу пускати. Але воно і юних таке буває у вигляді заскоків. Добре, їдьмо далі. Подивимось, що тут а, зміниться. Наступна гра, остання в серії, це буде кубкова гра проти отого Єуспора, здається, так цю команду. Опа, три нуль. три нуль, Джику забиває. Чи хто там був? Да, це Індера випустив. Я не знаю, хто це був навіть. Це не Джику, а Осаму Самюель. Осауї Самюель забиває за наш клуб. Не знаю, дебютний для нього це гол чи не дебютний, але нічого, бо це один із основних наших правих за- захисників. Ну, хоча б не дають можливості суперникам пройти далі. І це непогано. Лівакович нас забагато вже за цю гру врятував. Це непоганий рівень від Ліваковича. Ну, Ніколіч зробив в цьому моменті непоганий сейв. Фред, передача на... Не знаю, хто це, на Тадіча, здається. І голкіпер доволі таки вчасно виставився на цей м'яч. Ось момент для Кахвесі. Дальній удар, але дальній постріл, на превеликий жаль, не залетів. Ось дивіться, який чудовий шанс був забитий у Фреда. Але поперечка рятує цей Сіваспор. Гол, удар від Тадіча. Ну, у Тадіча, напевно, був саме непоганий момент, але Тадіч не розпорядився ним так, як треба. Добре, поїхали на останню гру в цій серії. Адже наша команда непогано підготовлена до цього всього. Остання гра в цій серії — це Єпенспор.
Так, далі, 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 далі йдемо. Єпспор. Остання гра в цій серії. Поїхали. Ось ось. Шанс для Бекао, але на превеликий жаль, удар вище воріт пішов. У мене F P S навіть просів до сорока. Незрозуміло чому. Але буває, напевно, в мене таке з компом. Деякі свої проблеми, скоріш за все. Відкриваємо все ж таки рахунок, не дивлячись ні на що. Десяточка, це Тадіч, здається, забиває. Ось такий ось момент, дивіться, який удар на силу. І ось так ось він реалізовує свій шанс, Душан Тадіч. Серб непогано пробив. Молодець, від стійки залітає в ворота. Браво! Душан Тадіч в кубку забиває. Перший гол у першому ж матчі. Молодець. Вымученная победа в этом матче против этой вот команды. Но тут а, уже ничего не поделать. Матч отыграли так, как есть. Моменты были созданы. Берке Езюр, он хороший сейв делает. По-моему, в FIFA девятнадцать он играл в Фенербахче. Или не в Фенере, я уже не помню где. По-моему, это даже воспитанник Фенербахче. Этот Озер. Неплохой сейв от Ливаковича. Удар Митстрё. По-моему, опять или выше был, или Ливакович засейвил. Нет. Удар от Литстрё был мимо. Моменты, то есть, были, но они не настолько сильно удачные для того, чтобы реализовать свой шанс. Ну, минимальная победа один ноль, это неплохо, все равно идем в Кубке Турции дальше. Ну, вратари сегодня показали неплохой уровень, как видите. Удары были что у нас, что у них, они местами огрызались, эти соперники. В Озера он нереальный сейв, когда мог Фред открыть счет в этой игре. Ну и удар от Эль Несрі. Рахунок вони, звісно, не відкрили, але нічого. Поїхали далі. Вже будемо закінчувати цю ось серію. Ми в кубку проходимо далі, то результати непогані. Ну що ж, народ, давайте на цьому ми закінчуємо серію. Всі бувайте, кому було цікаво, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всі бувайте!